В ефірі новини сьогодні у випуску. тридцятого травня відзначається Всесвітній день боротьби з астмою та алергією. Палац дітей та юнацтва імені Алли Іванової продовжує знайомити підлітків зі світом професій. Які порушення трапилися на дорогах Ізмаїла, розповіли у патрульній поліції. Вітаю, з вами у студії Юлія Патлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на тридцяте травня орієнтовно такі: п'ятсот шість тисяч двісті шістдесят осіб особового складу, сім тисяч сімсот десять танків, чотирнадцять тисяч дев'ятсот тринадцять одиниць бойових броньованих машин, тринадцять тисяч сто одна артилерійська система, одна тисяча вісімдесят вісім реактивних систем залпового вогню, вісімсот п'ятнадцять засобів протиповітряної оборони, триста п'ятдесят сім літаків, триста двадцять шість гелікоптерів, десять тисяч п'ятсот тридцять два безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі двісті двадцять дві крилаті ракети, двадцять сім кораблів, один підводний човен, сімнадцять тисяч вісімсот сорок дев'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі сто п'ятдесят три одиниці спеціальної техніки. тридцятого травня відзначається Всесвітній день боротьби з астмою та алергією. Ці хвороби є дуже поширеними серед населення планети. Про головні симптоми, перебіг та профілактику захворювань ми поспілкувалися з лікарем Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги. Подробиці дивіться далі у сюжеті. тридцятого травня відзначають Всесвітній день боротьби з бронхіальною астмою та алергією. Цей день заснований рішенням Всесвітньої організації охорони здоров'я. Основною метою заходу є привернення уваги громадськості до цих важливих проблем та підвищення свідомості людей про симптоми, протікання, наслідки астми та алергії.
Алергія – це гостра нетипова реакція імунної системи на різноманітні речовини. Такими речовинами, тобто алергенами, можуть бути побутові алергени, пилок рослин, такі як амброзія, тополиний пух, у когось кульбаба, береза, шерсть тварин, побутова хімія та косметика, харчові продукти, лікарські препарати, що виділяються при укусах комах, речовини.
До частих симптоматичних проявів алергії відносять нежить, чхання, сльозогінність, свербіж, вогнищеві почервоніння, набряклість та кропив'янка.
За даними епідеміологічних досліджень, на сьогодні понад сорок відсотків населення мають ті чи інші ознаки алергії. Кожна третя людина хвора на алергічний риніт і майже кожна десята на бронхіальну астму.
Така ситуація є наслідком погіршення стану довкілля, зниження якості продуктів харчування, несприятливим навколишнім середовищем та стресу. За останні роки відзначається зростання медикаментозних алергій, що пов'язано з хаотичним прийомом лікарських засобів пацієнтам без дозволу або контролю лікаря. Поширеним захворюванням є бронхіальна астма, яка розвивається як хронічне запалення дихальних шляхів, а саме бронхів, що призводить до підвищення чутливості нервових закінчень в дихальних шляхах та їх швидкого подразнення.
Клінічно бронхіальна астма проявляється нападами ядухи, переважно увечері та вночі, кашлем, важким диханням з утрудненим видихом, зі свистом, що чути його на відстані, відчуття нестачі повітря та стиснення в грудній клітці.
Це захворювання є проблемою світового рівня. Від цієї патології страждають п'ять відсотків дорослого населення планети та десять відсотків дитячого. Своєчасна діагностика та терапія може допомогти контролювати стан хвороби та жити повноцінним життям.
Держава впровадила програму реімбурсаційну «Доступні ліки», в якій входять препарати для лікування бронхіальної астми, які можна отримати у сімейного лікаря безкоштовно або за якусь мінімальну доплату.
До факторів ризику розвитку астми та алергії відносять активне та пасивне куріння, особливо в дитячому віці та під час вагітності, неконтрольований прийом медикаментів, зокрема негормональних контрацептивів та антибіотиків, вплив хімічних речовин, продукти із синтетичними добавками, стрес та несприятливе навколишнє середовище.
Як результат, можемо говорити про алергію як неінфекційну пандемію, що з кожним роком розповсюджується ще більше і більше. Головною причиною цього є порушення роботи імунітету у зв'язку з умовами життя людини, забруднення середовища, неякісне харчування та спадковість цього недугу не менш важлива.
Несприятливим сезоном для алергіків є весна та літо. Саме в цей час відбувається цвітіння рослин та дерев, що провокує загострення хвороби. Для профілактики появи алергічних реакцій дотримуйтеся низки порад.
Уникайте харчових продуктів і лікарських речовин, що викликають у вас алергію. Не тримайте в будинку тварин. Алергени тварин зберігаються в квартирі ще близько десь шести місяців. Уникайте речей, здатних накопичувати пил. Це такі, як килими, старі книги, м'які меблі. Всі речі, які, від яких ви не можете позбутися, повинні бути накриті чохлами.
Також рекомендується використовувати меблі, які можна витирати – дерев'яну, пластикову, вінілову або шкіряну. Постільну білизну необхідно прати не рідше, ніж один раз на тиждень у гарячій воді шістдесят градусів. Рекомендується щоденне вологе прибирання оселі. Обов'язково використовуйте витяжку під час приготування їжі. Якщо у вас є алергія на цвітіння дерев, рекомендується тимчасово змінити місце перебування.
У разі виникнення симптомів алергії варто звернутися до лікаря для консультації призначенням терапії. Не варто займатися самолікуванням, адже це може призвести до погіршення стану здоров'я та якості вашого життя. Будьте здорові, бережіть себе!
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. У рамках кримінальної справи оперативники Могилів-Подільського прикордонного загону спільно з представниками управління стратегічних розслідувань Нацполіції у Вінницькій області викрили чоловіка, який організував незаконне переправлення осіб через державний кордон. Протиправну діяльність налагодив тридцятисемирічний мешканець Вінниччини. За п'ять з половиною тисячі доларів США переправник гарантував замовнику безперешкодне потрапляння до Молдови вплав через Дністер. Ділка з двома клієнтами затримали на одному з об'їзних шляхів прикордоння. Під час санкціонованого обшуку в багажнику автомобіля було виявлено надувний човен з веслами та насос. Вінничанину слідчі Нацполіції оголосили підозру у вчиненні злочину за частиною третьою статті триста тридцять два Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Палац дітей та юнацтва імені Алли Іванової продовжує знайомити підлітків зі світом професій. двадцять шостого травня на базі простору «Коворкінг Коло» відбулася зустріч із учнями дев'ятих-одинадцятих класів усіх закладів освіти. Цього разу фокус уваги був зосереджений на професіях ай ті-сфери. Подробиці дивіться далі.
Палац дітей та юнацтва імені Алли Іванової продовжує знайомити підлітків зі світом професій. двадцять шостого травня на базі простору «Коворкінг Коло» відбулася зустріч із учнями дев'ятих-одинадцятих класів усіх шкіл міста. Цього разу фокус уваги був зосереджений на професіях ай ті-сфери. На зустріч завітали програміст, інженер-тестувальник, оптимізатор сайтів, маркетолог та вчитель інформатики.
Сьогодні наші спікери по факту розповіли, чи потрібна довузівська підготовка, які мови програмування вже можна вивчати зараз, чи можна користуватися бібліотеками, і якщо можна, то яким чином, про помилки, які роблять будь-хто, будь-хто, хто кодує матеріал. Говорили багато і про дизайн в ай ті, і дуже класний, цікавий матеріал був про маркетинг, тому що мало кодувати, це треба, треба ще вміти продавати.
Спікерка Тетяна працює у сфері маркетингу в ай ті-технологіях. Жінка провела для дітей ознайомчу лекцію та поділилася секретами роботи у цій сфері.
Я працюю в стартапі німецькому, який займається космічними технологіями, а саме Такі розроблює такі супутники, які знаходять пожежі або якісь термічні аномалії з космосу, а для того, щоб попередити про них пожежників на землі і щоб всі ці пожежі прибрати. І вони також давали доступ безкоштовно для України. Побажання дітям і молоді, не дивлячись на такі важкі часи, в яких вони і умови, в яких вони зростають, можу сказати, що діти дійсно змотивовані, дійсно зацікавлені, і я їм бажаю, щоб ця цікавість до життя тільки процвітала в них і щоб нічого, ніяке зло їх не могло зупинити до пошуку своїх мрій, до досягнення того, що вони дійсно бажають.
Вчитель інформатики Михайло розповів, з чого слід починати вивчення мов програмування, з яких причин кодинг з бібліотеки може не запрацювати та багато чого іншого. В ході розповідей учні могли поставити будь-яке запитання фахівцям-спікерам та отримати докладну відповідь.
Я прийшов на цей захід, е, тому що мене зацікавило автоматизація Python, е, тому що я вже навчаю Python і далі планую е, пойти, робот, знайти роботу в сфері Data Science, Machine Learning, Deep Learning. Мені цікава математика, також розвивати свою логіку через ці проекти. Також мене інтересують сфери штучного інтелекту, і тому я намагаюся надалі розвиватися в цій сфері.
Було дуже корисно зрозуміти, що для навчання потрібна наполегливість, знання з математики та превелике бажання працювати в цій сфері, бо це досить складно.
На цій зустрічі я дізналася багато цікавого про ай ті-професію. Вивчаючи інформатику в школі, я не думала, що може бути стільки цікавого про цю сферу. Тому, думаю, варто задуматись про те, щоб увійти у цю сферу. Дуже дякую організаторам за цю зустріч.
Ми побачили багато людей, які добились а, таких неперевершених а, висот у цій сфері, сфері ай ті. Я зрозуміла, що для цієї сфери треба гарно розуміти а, математику та володіти англійською мовою. А, тому, якщо подалі я захочу цим займатися, вже буду намагатись покращувати свої знання. Ми дуже дякуємо Галині Іллівні за організацію цього заходу. Вона вклала багато зусиль та своєї праці у цей захід, і ми їй дуже-дуже вдячні.
Палац дітей та юнацтва імені Алли Іванової продовжить організовувати профорієнтаційні зустрічі для учнів восьмих-одинадцятих класів усіх шкіл міста, відзначили організатори. Наступна зустріч відбудеться вже у новому навчальному році. Більше інформації ви можете дізнатися в телеграм-каналі простору «Коворкінг Коло» «Собака Коло Дум».
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
В Одесі затримали організаторку схеми, яка за дев'ять тисяч доларів робила чоловіків непридатними до служби. Як встановили оперативники управління стратегічних розслідувань в Одеській області та слідчі Одеського районного управління поліції номер один, двадцятивосьмирічна одеситка допомагала чоловікам ухилитися від служби в Збройних силах України. Вартість послуги становила дев'ять тисяч доларів США. Це включало в себе виготовлення завідомо недостовірних документів. двадцять восьмого травня поліцейські затримали фігурантку під час отримання першого траншу п'ять тисяч доларів. За результатами обшуків, окрім коштів, вилучили підроблені печатки різних медичних установ та територіальних підрозділів Т Ц К, довідки В Л К, копії паспортів та чорнові записи. Організаторку схеми затримали у порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України та повідомили про підозру. Її дії кваліфіковані за частиною третьою статті триста тридцять два Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Київська окружна прокуратура міста Одеси.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Одеській області та слідчі Одеського районного управління поліції номер один викрили схему, за якою двадцятивосьмирічна одеситка допомагала чоловікам ухилитися від служби в Збройних силах України. Вартість послуги під ключ становила дев'ять тисяч доларів. За вказану суму жінка забезпечувала виготовлення повного пакету документів від медичних довідок до тимчасового посвідчення військовозобов'язаного, якого знято з військового обліку. двадцять восьмого травня поліцейські затримали фігурантку під час отримання першого траншу п'яти тисяч доларів. За результатами обшуків, окрім коштів, вилучили підроблені печатки різних медичних установ та територіальних підрозділів Т Ц К, висновки В Л К, копії паспортів та чорнові записи. Їй повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять два Кримінального кодексу України за організацію незаконного переправлення осіб через державний кордон України підозрюваній може загрожувати до дев'яти років позбавлення волі. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Київська окружна прокуратура міста Одеси.
Дорожньо-транспортні пригоди, нетверезі водії за кермом, три факти незаконного обігу наркотичних речовин. Які ще правопорушення траплялися в Ізмаїлі за минулий тиждень та яка ситуація на дорогах міста, проінформували у патрульній поліції. Докладніше дивіться далі у сюжеті.
За минулий тиждень поліцейські відпрацювали близько ста шістдесяти звернень від громадян. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. Ряд адміністративних правопорушень зафіксовано у сфері безпеки дорожнього руху.
Зафіксовано більш ніж п'ятсот адміністративних правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Водії у нас порушували вимоги світлофора, вимоги дорожньої розмітки, вимоги знаків, вимоги п'ятнадцятого розділу паркування, зупинки стоянки.
Не обійшлося без складання адміністративних протоколів на водіїв, що керували транспортними засобами на підпитку, зазначили у патрульній.
Зафіксовано також вісім ем, фактів керування транспортними засобами в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Складалися відповідні адміністративні документи за статтею сто тридцять Кодексу України про адміністративні е, матеріали. Всі відповідні е, матеріали направлені на розгляд до Ізмаїльського міськрайонного е, суду.
Також правоохоронцями було зафіксовано близько вісімдесят п'ять адміністративних порушень у сфері забезпечення громадської безпеки.
Це за вживання алкоголю, тютюнових виробів в громадських місцях, за порушення тиші, за вчинення домашнього насильства і інші правопорушення, що посягають на громадську безпеку.
За минулий тиждень на дорогах Ізмаїла трапилося тринадцять дорожньо-транспортних пригод. Постраждала одна особа, підкреслили поліцейські. Курйозний випадок трапився двадцять п'ятого травня. Ізмаїльські патрульні отримали виклик про зникнення двох сестричок. Схвильована мати повідомила, її доньки дванадцяти та п'яти років пішли гуляти і не повернулися.
Патрульні поліцейські одразу виїхали на місце події, поспілкувавшись з стурбованою мамою, встановили дані дітей. І буквально за годину, за декілька кварталів по вулиці Єдності діти були виявлені, ніяких протиправних дій проти них не вчинялося.
За окреслений період патрульні виявили також три факти незаконного обігу, ймовірно, наркотичних речовин у пересічних мешканців міста. Правоохоронці продовжують роботу у цьому напрямку.
Бачимо, що проблема обігу наркотичних речовин існує, і патрульні поліцейські, автопатрулі, мотопатрулі, піші патрулі працюють в цьому напрямку.
Дотримуйтесь правил дорожнього руху, не сідайте за кермо на підпитку і пам'ятайте, дорога не пробачає помилок. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Рятувальники спільно з юними рятувальниками-пожежними провели профілактичну роботу з мешканцями багатоповерхівок у місті Ізмаїл. Метою такого заходу є проведення інформаційно-роз'яснювальної бесіди серед жителів будинків щодо дотримання правил пожежної безпеки під час використання електричних приладів, дотримання правил пожежної безпеки у побуті, правил поводження з легкозаймистими і горючими рідинами, дії у разі виникнення пожежі в багатоквартирному будинку, дії у випадку оголошення сигналу повітряна тривога, дії у випадку виявлення вибухонебезпечних і підозрілих предметів.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок гривень тридцять копійок, продати за сорок гривень дев'яносто п'ять копійок, євро купівля сорок три гривні дев'яносто копійок, продаж сорок чотири гривні шістдесят копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю тридцять першого травня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. У другій половині дня короткочасний дощ, гроза. Вітер південний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі тринадцять п'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять два двадцять чотири градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, вітер південний п'ять-десять метрів на секунду, температура повітря вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла, вдень двадцять двадцять два з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.